Доброго дня! Сьогодні ми у пані Антоніни, жителя Великої Димерки, мами Діми. Доброго дня, пані Антоніно.
Доброго дня. Доброго дня вам.
Дуже рада з вами спілкуватися сьогодні.
Приємно і взаємно.
Підкажіть, будь ласка, такі питання в нас до вас є. Де ви перебували на момент двадцять четвертого лютого двадцять другого року? Поділіться з нами, трошки розкажіть.
Вдома, в будинку, так як завжди, спали собі тихенько, мирненько. Проснулись від вибухів. І все. І життя зупинилось. Ти не розумієш, що буде завтра, що це, для чого це, кому це потрібно і все. Ти не розумієш. Все. <laughs> Важко.
Що було далі? Що було далі? Як це все починалося? Розпочалося повномасштабне двадцять четвертого лютого. І от ваш досвід проживання цієї війни страшної, да, вторгнення.
Паніка. По-перше, да, оце теж паніка, страх. Страх такий, який залишився навіть вже не за себе. Ти не за себе переживав. Ти переживав більше за дітей, і я за Діму сильно переживала. Я просто не уявляла, вже навіть бачачи далеко, то як вибухає, як... Я не уявляла, як мені бути з такою дитиною важкою, як тягнути його, як успіть одіться. Тому, мабуть, з двадцять другого числа, чи з двадцять четвертого числа, то ми вже все. Це зима, холодно, лютий. То, напевно, і не роздівався, тому що я економила весь час на те, що я вже повинна бути одіта, щоб мені тільки Дімку там стягнути і щоб я його вспіла зібрати. Сумка була готова, на поготові, це там ліки, ну таке саме необхідне. І... Але ти нічого все рівно не розумів, ти не, не вірив, що в двадцять першому столітті це таке могло бути, і для кого воно, і кому воно, і хто що... Ну, це ну, в голову не вкладається. Для чого це? Все. І по цей час я не можу дати відповідь. Ну, зараз то зрозуміло, що це йде винищення українського народу, це навіть не обговорюється, тому що іншого оправдання на це немає, на цю війну. Ніякі не землі, я там не впевнена. Це просто винищення і все людей.
Пані Антоніна, підкажіть, чи відчули ви тоді віру в собі, в силу українського супротиву?
Тоді ні. Тоді не вірили. Ну, чесно, я сама не вірила. Я навіть раніше, коли все це якось ти складував ці пазли, просто вони склалися в той момент, коли ти почув вибухи, всі пазли склалися. Для чого взривалися склади, чому вони так взривалися. І я знала дуже багато про російських, які дуже були за Росію, глотку дерли, що їм в Совєтському Союзі дуже файно було. То я не вірила, що дійсно можна вистояти. Дуже було багато такого яке говорило, що от дійсно якось так віддають Україну. Але о, нічого. Пройшов тиждень, другий, стоїм. <laughs> Тому не все так погано. <laughs> Всіх, мабуть, тараканів, які в нас були, все рівно повигонимо і все буде добре.
Пані Антоніна, а от що вам особисто допомагало у найскладніші такі дні? Що вас підтримувало? Чи хто, чи що, чи поділіться з нами?
Підтримувало, тому що ти маєш відповідальність за дитину, ти маєш триматися, ти не маєш здатися. Підтримувало те, що ну, ти просто свято віриш в те, що ну, не може тако бути, воно повинно закінчитися. І все буде добре. Оце якось так трошки настраювався на це все.
Підкажіть, будь ласка, взагалі, як ваш психоемоційний стан тоді, да, якщо порівнювати, і зараз? Оці два таких періоди.
Тоді просто таке, ну, ну як от, ну, просто штопор, як правильно, ти, ну як зомбі. Але ти не розумієш, що треба робити. Треба жити. Ти просто, ну, не знаю, якось, що робити, даже, не знаю, все рівно допомагати, того що ти розумієш, що все одно треба допомагати. Ти дивишся, кому гірше, кому щось там, щоб, ну, теж, я не знаю, ну, не, не замикалися в собі, все рівно ти поворачувався, дивився на інших. Це сто процентів, тому що навіть коли у нас чотирнадцятого числа, коли нас розбомбили, тут, тут іменно нас будинок, то я там почала трошки плакати, така розстроєна і все, але забігає в підвал жіночка, який вже, вибачте, далеко за шістдесят, і плаче. Боже, я все життя, все життя копійки до копійки складала, а в неї хату теж знесло добре повністю. І вона плаче оце. І я така, ну я не будувалася. Мені будинок достався від мами. І ти так розумієш, все, ти не маєш права плакати, тому що все рівно людина ось все своє життя вклала в цю стройку, і в неї вийшло так, що зруйновано все. А я навіть і зруйновано, але я не будувалася. Якось отакий ти теж пріоритет, ти дивився і ти заспокоювався, що саме головне, що живі, саме головне, що живі, головне, що вийшли. І це все було саме головне.
Пані Антоніно, а як було з комунікаціями в той страшний період окупації? Світло, тепло, вода, як з цим?
Ну, у нас вони зайшли вже восьмого числа.
восьмого березня вони вже тут були, в Димерці, в селі ВеликаДимерка, даже, даже, напевно, раніше, це те, що там, тому що я ще багато чого не знала, так як я нікуди вже не виходили ми, ми вже були так ізольовані, всі в будиночку, так ніхто нікуди не виходив. І тоді ж було світломаскування, тоді строго треба було б закривати вікна, щоб навіть не пробивалося, ну, щоб якось менше бачити. А дванадцятого числа вже пропало світло, і вони вже дванадцятого числа приїхали тут по нашій вулиці, по, по, по Покровській, вже дванадцятого числа. І, виходить, вже світла в нас не було. А чотирнадцятого нас накрили. Ну, я не знаю чим, не буду говорити, я не експерт. Ну, накрили добре, що там такі снаряди, осколочки такі, там сто двадцяточка, ну, в общем, гради чи що воно. І ти це все бачив. І ти був там, ти був у цьому епіцентрі, тому що ми бігли по цьому. Ми перебігали з будинку в будинок, і вони просто руйнувалися.
Пані Антоніна, а пригадайте, будь ласка, яку допомогу отримувала громада і особисто ви у перші місяці повномасштабного вторгнення з двадцять четвертого лютого двадцять другого року? Хто виявився поруч? Можливо, активісти, волонтери, якісь громадські організації, міжнародні фонди? Хто вони? Хто ці люди?
Ну, по-перше, тоді, коли ми виїхали, ми ж виїхали двадцять першого в коридорі. А, получається, в той момент, коли в нас була окупація, із чотирнадцятого березня по двадцять перше, там був великий коридор, адміністрація зробила тоді, ви, ви, виїхало, дали змогу виїхати великій кількості населенню Димерки, тому що, ну, я так думаю, сильно багато людей не вірили в те, що тут вони мають, ну, можуть бути. І коли виїхали, ми переїхали з Броварів, спочатку в Броварі поїхали двадцять першого, але коли закінчилась комендантська година, ми переїхали в Луцьк. І там в Луцьку мені надали, получається, і прихисток, реабілітаційний центр «Агапе». Це там керуюча там Анна Ліщук, Анна Миколаївна. Це просто золоті люди. Вони, ну, нас так прийняли, це просто, ну, це, це, ну, я не знаю, це, і вся основна так якась тоді така підтримка була від їх. І ми пробули на Волині, ну, мабуть, більше чотирьох неділь. І тоді вже ми поверталися додому, ну, тому що, ну, в мене менше, це старший син у мене з інвалідністю, перша група, а менше він. Я б не знаю, що б я робила, якби його не було, тому що самій реально з такою дитиною це взагалі нереально. І тому ми коли Вже прийняли рішення, що ми не їдемо за кордон, це його меншого сина більша ініціатива, тому що він себе не бачив за кордоном, він дуже хотів повертатися сюди. Я кажу, я не поїду за кордон, я хочу тут бути, в Україні. Ти їдь, а я ні, я їду сюди, тут треба працювати. Тому отак. І коли ми поверталися сюди, то ми приїхали в, ну, на руїни. У нас будинок був зруйнований, нам не було куди повертатися. Я не кажу, нас пригостили, ми, нам надали житло, так. Але самі-самі перші, ті, хто, ну, як кажуть, по, по тих руїнах надавав нам допомогу, тоді дуже багато приїжджало волонтерів, дуже багато волонтерів. Їхали різних з країн, ну, правда, їхали. Я маю в виду наші, хто іменно з села, хто так плотненько взявся, що працював так непосильно, не покладаючи рук. Це Роман Шити, Антоніна Корнієнко, Олена Бевзюк. Вони дуже-дуже так нас підтримували в ті минути, от все. Нам надавали допомогу до ООН, Червоний Хрест, ну це, це стопроцентово і теж доволі часто. І приїжджали волонтери теж ж так само від Червоного Хреста. Ну, багато було. Ну, ну підтримка, чесно, дякуємо. Дякуємо велико всім іноземцям, які в ту хвилину, не боячись на оці розвалини, на оцей весь жахіття, вони їхали, привозили і допомагали. Правда, ну якби на той момент не їхні підтримки, то це взагалі дуже важко було б вижити. І е, нам, я вважаю, що нам з Дімою особливо, ну, повезло. Ми з Дімою і тривалий час він не хотів зовсім приходити сюди. Ну, я не, не мав бажання приїжджати на будинок сюди. Не, я показував, я не хочу бачити будинок зруйнованим. Ні. Але я його заставила, це було дев'ятнадцяте квітня, ні, не дев'ятнадцяте, це тридцяте квітня. І ми, я його діла, тоді така сонячна тепла погода, посадила в коляску і кажу, ми їдемо. Не знаю, як хочеш, ми їдемо. І коли привезла, то саме під'їхала машина і вийшла ем, Аліна Шатернікова, це двократна чемпіонка світу по боксу. І вона от якось так, вона така маленька, ти ще не знав, хто вона, що вона, але вона така маленька, така, ну вона так завзято взялася, вона просто, ну я не знаю, напевно, вона якось от зразу кинулася, от говорить, що потрібно, щоб ви зайшли в свій будинок. І вона зробила Кліч, як правильно, і зібрала допомогу нам таку. І це завдяки їй. Це самі перші такі <laughs> росточок, дуже швидко, дуже організовано. Світ боксу. Я дуже вдячна хлопцям світ боксу. Це броварські наші хлопці, тренер там Арсен Бабаян. Вони приїхали розгрібати ці завали. Ви оце бачили все, оце, оце все це, оце жахіття в нас. І вони були оце, іменно розгрібали оці всі завали, допомагали як хоча б по подвір'ю пройти. Тому, ну, дуже багато людям, дуже вдячна. Я не знаю, ну, у нас, мабуть, підтримка це була колосальна і від іностранних волонтерів, і, ну, було дуже це дякувати всім-всім.
Пані Антоніно, а так за вашими от спостереженнями, який відсоток жителів громади а, зміг вчасно виїхати з початком повномасштабного вторгнення, так? І скільки з них повернулись? Чи всі, хто виїхав, повернулися у свої домівки, чи в те, що залишилося від них, так? Тобто які от такі?
Я думаю, дуже багато процентів виїхало. Це, мабуть, вісімдесят процентів, може більше даже. Мені кажеться так. Бо, ну, то, на той момент треба було це от, е, нерозумно залишатися в таких місцях. Не, не, одне, не один будинок, не одні статки, які ти маєш, оце тут, ти їх не врятуєш. Ти тільки можеш завдати шкоди іншим волонтерам, які потім тебе будуть витягувати отсюди. Це сто процентів, тому що я так само раніше до е, тому, коли вже кричали, що вже коли е, ось мала бути в нас окупація, вони вже до нас підходили, то теж такий був варіант, що от я вважаю, що це дуже розумно, треба виїжджати, не, тому що тоді люди ризикують. От коли нас розбомбили, ну ніхто ж не знав, де ми є, але нас хотіли знайти, тому що, ну, і Діма, все, а не знали, видно було, що будинок зруйнований, що тут пройшло, де ми, хто, що. Тоді ж не було так інтернету, ну, вийти на зв'язок було дуже важко. Тому я кажу, що це, ну, це добре, що так, що ми не поранені, що в нас... А якщо ранені люди, оце дуже важливо. Як? Ти не можеш надати ніякої допомоги, а, а хтось за тобою буде їхати і теж ризикує життям. Получається, що і сам попав в цей просак, і ще й людина за тобою їде. Це дуже важливо, що треба виїжджати, це стопроцентово. Я не розумію, хто залишається, не, не потрібно залишатися. Дати треба можливість хлопцям зачистити територію, щоб вони не переживали за людей, тому що вони ж теж переживають за людей. Ми мішаємо. Якщо залишаємося, то ми мішаємо.
Пані Антоніна, таке питання. Про що ви мрієте зараз? Є у вас мрії якісь? Поділіться з нами.
Одна єдина, щоб закінчилася війна і щоб як можна менше загинуло хлопців, щоб люди більше вижили. І щоб це страхіття закінчилося. Ну, нам почистили так росіяни дуже. Прийшли, освободили від наших маєтків. Так було все красиво. Тут в мене був сарай, і теж ж, коли це все почалося, то ти в першу чергу думав, що треба. Ну, значить так, якщо це все, то треба запастися газ, треба бензин, потрібно дрова. Ти все прораховував. От наскільки ти думав, що ти володієш ситуацією, ну, всім всім. Треба крупи, ну, і, і це все робилося. Все удачно згоріло. Вмісті з генератором, <laughs> тому що тут був генератор, все було, все згоріло, все, нема ніде нічого. Тут був погреб, літня кухня, <laughs> ну все так удачненько. Сусідів хату знесло, ну зовсім тут було все.
А тут що було?
Тут оце літня кухня було, то просто був же ж типа другий етаж, і це вже розібрано, там же ж теж криша знесла. А в сусідів теж будинок, ну от ось такий сарай. Дивіться, як воно зараз. Отакого, такого плану це сарай. Але вже, дякуючи Богу, людям відбудовують будинок. А в нас отак поки що залишилося. Отак воно залишилося. Все руйнується, все зруйновано. Ну, от можете пройти, подивитися, яка йде руйнація будівлі після тих е, снарядів, чи ну, як воно все громилося, от як воно все руйнується. Отак воно все. Це просто називається, треба зносити, то вже нереально. А оце наші подарки, які вони нам поприлітали. Це, це така маленька-маленька частиночка того, що там щось. Це ось такого плана. Це осколки. От такими осколками от убивало людей. От на нашій вулиці від такого осколка просто людина падала і все. І все, більше мгновенна смерть. Ну це влучив, якщо смерть, а якщо ранили, ти, ти не, не міг не оказати допомоги нічого.
Це залишається пам'ять. Але такої пам'яті ще по городу буде багато.
Ця теплиця, вона була більшою, наскільки я знаю.
Тому отак. Була більшою, да, вона була длинніша, но її укоротили. Тим самим мені роботи менше тепер. <laughs> Нічого, <laughs> вона зробилася меншенька, але акуратненька теж була. Теж так само, то там, я не знаю, як той забор вистояв, але трошечки вистояв. Там теж отож будинки всі, оце все руйнація була. Це вже нове, люди відбудовують, перекривають криші тут, то, ну, от, ну ви самі бачите, що. В будинках теж там катастрофа. Ми в першу чергу, коли тікали, от у нас оце якось вулиця, ми всі були, бігли, от, от получається, оця вулиця, от, от, оця сусідська вулиця, і ми були там в підвалі. Нас туди пустили, дякуючи люди, тридцять п'ять чоловік.
Багато було у вас в підвалі? Боже мій.
Там були діти, там були люди після інсульта, пожили люди. Ну, а саме і да, я з Дімою, це ж і син.
І ви з хлопцями, так?
Но справа в тому, що ще як маленькі діти, ти їм і не розкажеш, що там, от коли йде бомбьожка, от коли просиш, що там тихенько, то дитина ця, ну, затікається і істерично кричить. Боже, це просто страх. Це, ну, це, це наскільки, ну, це страшно. І ти розумієш, що якщо зараз вони на цей крик почують і прийдуть до наших підвал, а там у нас теж ж, ну, сусіди всі такі, це ж чоловіки, вони позабирають. Ну, ну це було страшно. Це, ну, але дякуючи Богу, що нас було тридцять п'ять чоловік, що сам би ти не вижив в цій ситуації ніколи. Але так дружненько, гурточком, і, ну, от у нас була ця сплоченість. Кожний вже бігом там що в кожного є, і отак от вижили. Дякуючи навіть тому, що кожен там щось придумав, ага, нема, це раз у мене там балон згорів, значить у когось ще усилів, притягнули. Була якась можливість хоч трошечки, то що костьор розпалити не можна було. Вони якби побачили дим, то обов'язково прийшли. Ну так, якось помаленьку, перебіжками, всі ми запасливі. <laughs> Їсти, в принципі, було що. Але так хочеться сказати, тридцять п'ять чоловік. Хоч і хліба трохи було, розтягнули, но десь отак уже, будемо казати, десь сімнадцятого числа, сімнадцятого березня, так як було дуже багато чоловіків, а чоловіки, то хліб закінчився. І яке вже те сало без, без хлібу? Я вам хочу сказати, там трошечки далі до нас прийшов Саша, сусід, він теж, і в їх піч була. І дружина напекла хліба. Ви, ти брав той кусок хліба, як він пах! Так це ж дякуючи Богу, що ми були в, тільки вісім днів буквально. А я уявляю, як ото ті люди, яка для їх оцей хліб, який він цінний. Це, ні, це, це, це просто не вкладається в голову.
Це дуже важко згадувати. Хочеться, щоб це все закінчилося, та й все.